Одна ця, одна ця річ тримає мою кукуху в нормі. І ви знаєте всі цю дію, цю звичку. Це звичка тренуватися, це регулярний стабільний фітнес. Не перемикайте, будь ласка, це відео, тому що ви зараз почуєте, можливо, те, що ніколи до цього не чули. Почуєте якусь нову ідею і мотивацію, мотиви тренуватися регулярно. Мене звати Інеса Моргунова. Вже п'ять років, як я фітнес-тренер, три роки викладаю онлайн-тренування і сформувала сім причин, сім пояснень, чому взагалі я ментально себе класно почуваю. Хоча я тривожна людина, у мене є схильності до ось цього нервового стану. В дитинстві я була людиною з дитиною з нервовим тим цим тіком, пила краплі заспокійливі, була доволі агресивною, такою нестабільною, але цей стан активно вирівнявся, вирівнявся. І тут справа, звісно, в біохімічних, гормональних процесах, але і в моєму психічному стані. Будь ласка, дослухайте це відео до кінця і вже потім пишіть: Інес, все фігня, нічого не працює, я з цим не згодна, або скажете: Інес, дякую, я подивилась на фітнес по-новому. Я буду дивитися на себе в камеру, в екран телефону періодично, або сюди на камеру. Напишіть, будь ласка, як вам зручніше, як вам подобається більше сприймати інформацію. Перша причина, чому фітнес тримає кукуху в стабільному стані, це дисципліна. Регулярні тренування роблять вас дисциплінованою, організованою людиною. Я як дитина, яка займалася танцями бальними сім років, а це професійний доволі спорт, такий активний, який потребує участі моєї, регулярної там присутності на тренуваннях, індивідуальних занять, змагання, тобто такої жорсткої спортивної дисципліни. Е, да, це не якийсь там бокс, не олімпійський вид, вид спорту, але тим не менш він потребує дорослих рішень, дорослого ставлення до заняття. Я знаю, як це працює, я гарантую вам, що ви сформуєте нову ідентичність свою, ви будете такою вольовою людиною. Це тренує ваш характер, щось, що ви робите регулярно, дає вам таку м, вашому мозку ідею, що я можу контролювати хоч щось. От якщо навіть нестабільні якісь часи, ваша психіка, ваш мозок будуть думати ось так: я можу впливати хоч на щось, хоч на от регулярний спорт в моєму житті я можу впливати, і це прекрасно. Повірте мені, працює чудово. Друга причина, чому фітнес робить вашу кукуху стабільною і здоровою, це витривалість. Регулярний фітнес, регулярні тренування роблять вас витривалою, сильною, енергійною людиною і вчить долати дискомфорт. А в житті дискомфорту чимало. Там спекотно, там холодно, там якась неприємна людина вам потрапилась, там треба зробити багато роботи, там десь незручний одяг, там десь не якісь звичні для вас умови. І от адаптуватись до цих умов вам буде доволі легко. Я доволі така брезглива. У мене мама дуже брезглива. Це жінка, яка за мною в дитинстві не могла з'їсти навіть там, знаєте, надкусану булочку. Я теж росла в таких умовах Я така чистоплотна дуже, у мене все завжди акуратненько, я ненавиджу цю антисанітарію, не люблю дискомфортний одяг, неприємні компанії, але е, тренування, на яких часто буває дискомфортно і важко, насправді навчили мене адаптуватись до будь-чого. Я зараз спокійно можу дві доби їхати в автобусі, і мені ок, хоча в дитинстві я могла розплакатись через те, що не сходила в душ. У нас часто вимикали воду, я могла буквально розридатись, тому що я не встигла помитись. Отак от. Тому регулярне тренування вчать вас долати дискомфорт, а для дорослої зрілої людини це дуже важлива навичка. Для того, щоб ви могли взаємодіяти з цим світом і комфортно себе тут почуватись. Третя причина, чому фітнес допомагає тримати кукуху в нормі, це розуміння того, що трохи напруження призводять до результату. Трохи напруження дають вам прогрес і розвиток. Так, тренування е, класно, якщо вони приємні, якщо ви отримуєте від них задоволення, але взагалі-то ви маєте трошки втомлюватись, хоча б інколи. Ваші м'язи мають отримувати нове нетипове навантаження, ви маєте трохи, так, знаєте, заїбатись е, під час <laughs> тренування, е, не виснажити себе, але відчути, що вам трошечки важко. От замість п'ятнадцяти повторень зробити двадцять, замість трьох підходів зробити чотири або четверте, хоча б половинку. От зробити ще трошки, ніж ви могли раніше. Це розвиває вас фізично, а тіло завжди потребує прогресу. Четверта ідея – ідеал. Зрозумійте за фітнесом, що ви ніколи не досягнете ідеалу. Але а, ви завжди будете його прагнути, і за кожним результатом ви будете хотіти нового результату, ви будете хотіти ще більше, ще краще. І таким чином ви ніколи не будете зупинятись. Ви приймете тут цю думку, що бляха, я ніколи не буду собою задоволена на сто відсотків, але і хер з ним, але я буду прагнути постійно до цього ідеалу. Тобто я буду постійно знаходитись в прогресі, в розвитку, або хоча б підтримувати той результат регулярними діями, до яких я вже, я вже адаптувалась. І це, мені здається, така класна філософська ідея. Ем, ідеалу не буде ніколи, але ви завжди будете до, до нього прагнути. Як на мене, це прекрасно, це не е, будує якусь не, неадекватне ставлення до вас е, і прагнення перекроїти себе, змінити. Ви просто будете розуміти, що, блін, а я не хочу зупинятися, я буду робити, робити, робити. П'ята ідея – це опора. Фітнес стає опорою в вашому житті і в нестабільні часи стабілізує трохи вашу психіку. Уявіть собі стілець, да? Чотири ніжки є на стільці, і от уявіть, що кожна ніжка відповідає за якісь речі, які є у вашому житті постійно. Наприклад, родина. Наприклад, ви щодня обов'язково снідаєте, щодня ви обов'язково тренуєтесь, щодня ви гортаєте стрічку Інстаграм, щодня ви там вмиваєтесь, йдете пішки на роботу, і це щось стабільне, до чого ваша психіка звикає, і коли щось руйнується, оці звичні справи, вони трохи стабілізують, знову ж таки повертаючись до ідеї того, що ви хоч щось контролюєте.
Так от, чим більше цих опор у вашому житті, тим краще. Чим більше дій ви зможете відтворити в будь-яких умовах, тим для вашої психіки краще. Коли почалась війна, це допомогло мені вивести емоційно, і будучи в окупації, я не зійшла з розуму, тому що в мене якраз таки зберіглась робота, я продовжила вести блог, я продовжила тренування, я продовжила, почала і звикла до медитації, які класно мене стабілізували. І, в принципі, я вважаю, що доволі гідно пройшла цей складний, нестабільний період. І так було при переїздах, у мене їх було чотири чи п'ять, коротше, це допомогло. Шоста причина, чому фітнес тримає вашу кукуху в нормі, це проживання стресу. Тіло накопичує багато негативних емоцій, напруження, взаємодії з неприємними, з не завжди приємними людьми, виконання якихось обов'язкових дій, від яких ви періодично втомлюєтесь. Якщо це напруження буде накопичуватись у вашому тілі, ви будете таким зажатим камінчиком, у вас буде зажата шия, напружені м'язи, у вас буде такий озлоблений вигляд обличчя. І фітнес дуже класно випускає оце накопичений стрес і накопичене напруження, яке не дає розвиватись, в тому числі психосоматичним хворобам, з яким, я думаю, кожна друга людина стикалась. І сьома причина, чому фітнес тримає кукуху в нормі, це упорядкування хаотичних думок у вашій голові. Ми щодня перегортаємо в своєму розумі тисячі ідей, з однієї ідеї стрибаємо на іншу, з однієї задачі на іншу, з однієї думки на іншу. І це прям такий нескінченний буремний, да, бурхливий потік, від якого ми втомлюємось, емоційно втомлюємось, фізично втомлюємось, тому що оце обмірковування, пошуки рішень. Мені це допомогло в свій час. Взагалі, як я сформувала звичку тренуватись, допомогло пережити нерозділене кохання. Це були там особисті стосунки, які невдало складались. І от щоб не думати про це, я просто почала ходити в зал і могла проводити в тренажерці п'ять разів на тиждень. Я спочатку йшла в зал, потім в басейн, потім в сауну. Так, чотири години у мене йшло на дорогу, проведення часу там, дорогу назад додому. І я, мені, мені так прям сподобалось, <laughs> що після цього я стала фітнес-тренером, до речі. Отже, це чудовий спосіб провітрити свою голову і упорядкувати хаос думок і ідей, які в голові накопичились. Напишіть, яка ідея вам здалась найбільш актуальною, або те, про що ви не думали раніше, яку ідею ви заберете собі, відмічайте мене в сторіс Інстаграм, якщо вам сподобалась якась думка, це надихає людей, вас, це дає свіжі погляди. І, звісно, приходьте в мій онлайн-клуб тренувань, який стартує щомісяця першого числа. Реєстрація в клуб на сайті, яке я залишила в описі під цим відео. Люблю, цілую, обіймаю. Не забуваємо вподобайку, підписку і коментар, який просуває це відео.